Можна побачити, чим він видатний, наш район, скільки заводів у нас тут, чим він відрізняється від інших районів. І познайомитися з історією саме Новокодацьким районом. Ось тут, бачите, і видатні люди саме Новокодацького району. Почитаєте і подивитесь. Допомагайте.
Всі хай разом
Ну, будь ласка.
Катеринослав, Дніпропетровськ.
І новий Новоросійськ.
А ще?
Дніпро.
Дніпро, да. Так, ми даємо закладинки по одной. Так, а як називали раніше нашу річку Дніпро?
Можна я знаю? Славутич та Бо- е, Бореносер.
Бо...
О, ой,
Борислав.
Борисфен.
Борисфен.
Борисфен, так, так. Угу. Правильно. Так, а хто знає, які річки протікають по Дніпропетровській області? Ну, це питання вже для більш дорослих діток, але я ж думаю, ви ж у, у нас ерудити. Будь ласка.
Ем, Дніпро.
Угу.
Поділь, Самара, Вовча.
Угу. Так, молодці.
Я знаю Кільчень ще.
Молодці.
Кільчень знаю.
Я Олені Вікторовні також. До... Значить, про нашу Дніпропетровщину. Нащадкові. Сивий Дніпро, то батько мій, а Україна моя мати. Вони в грозу і суховій мене навчали виживати. Вони дали мені життя, кохання, віру, ласку чисту. І я тепер для них дитя. Широкий степ моя колиска, а Хортиця моя сестра, чумач, чумацький шлях то брат мій рідний. Ми всі початок від Дніпра беремо там, де дуб столітній, казацький дух в моїй душі, моїх дітів живе і зріє, тому й пишу оці вірші для спраглих, дужих, тим, хто мріє, хто певен в правій боротьбі, підступні помисли впізнає, нащадку мій, і це і тобі, бо ми одне коріння маємо. Тобто от в цій книжечці зібрані найкращі вірші бідняка, і мої діти навіть коли вчилися, завжди їм пропонувала оцю книжечку, коли вони вивчали рідний край, а вивчати ви будете у восьмому-дев'ятому класі рідний край, ось представлені підручники на берегах річки Дніпро, що розташувалась серед вирію, зелених лісів і блакитних вод. Ступаючи по його вулицях, можна відчути ритм життя міста, який завжди насичений подіями та емоціями. Величезні будівлі, які тягнуться до неба, створюють неповторний силует міста. Вони свідчать про його історію та прогрес, про зусилля і творчий потенціал його мешканців. А познайомитись саме з історією розвитку міста ми можемо, скориставшись цими книжками, які представлені на цій виставці.
Значить, перша книжка – це Дніпропетровська область, історія та сучасність. Це дуже гарний альбом такий. Тут дуже гарні малюночки, які ви можете роздивитися і познайомитися з історією нашого міста. Бачите, тут навіть кожен рік розписаний, коли в якому році що відбулося в нашому місті. Далі, <clears throat> те, що стосується історії. Столиця степового краю, також книжечка видана у місті Дніпрі. Вона розповість вам <clears throat> також про історію нашого міста. Вона охоплює історичний період від кінця вісімнадцятого століття до двадцятих років. Ось.